Так, перед нами гідроциліндр оборотного плуга Мультимайстер. Дивіться, що по ньому будемо робити. Кришка. Тут все, в принципі, стандарт. Бурдознімач найвищої якості, манжета, точення, кільце захисне до цієї манжети, ущільнення кришки резинове ен бе ер дев'яносто, ущільнення в поршні ен бе ер дев'яносто резина, це більш міцна. На поршень ущільнення у нас отаке резинотканеве, витримує просто мегатиски, ну, складні умови експлуатації і таке інше. По циліндру, що ми будемо робити? Що під заміну, вухо теж під заміну. Будемо модернізувати, будемо робити під отакий ШС, щоб не було отакого. Буде такий ШС, буде працювати. Тут зробимо масльоночку, буде все чітко. По цьому дивимось. Тут стає по-рідному така велика коробка гідрозамок. Ми так робити не будемо. Вона не дуже надійна, після кількох років експлуатації не ремонтна пригодна. Що ми зробимо? Ми відрізаємо тут, також робимо таке вухо під шарнірне таке з'єднання, під ШС. Теж тут буде масльоночка, все буде мазатись. А сам клапан управлінням гідроциліндра оборота будемо монтувати от сюди. Десь він буде стояти посередині. Монтажна трубка, монтажні фітінги, кільця штуцера в сам гідрозамок під шланги, які замовив клієнт. Воно все становиться і працює дуже добре. Це вже перевірено. Сам клапан у нас Made in Italy, шістдесят до вісімдесятої гільзи. Так що отак от. Отаке будемо робити. Буде працювати. Отак от буде працювати. Ось дивимося, що у нас вийшло. Такий циліндрик з такими от вушками. Тут масльоночка, кріплення гідрозамка. Тут ще будуть штуцера, вухо під шесик, також масльоночка. Все зроблено компактно, на мій погляд, дуже чудово. Подивимося, як він покаже себе в роботі, але я впевнений, що все буде добре.